Під час апаратної наради при міському голові головний лікар Центральної районної лікарні Олег Штогрин розповів про ремонт укриття, яке добігає завершення.
По сховищу завершені основні роботи, там залишились додаткові роботи, але е, вже воно готове до роботи, вже на, як були тривоги, люди вже там ховалися. Тобто воно вже придатне для роботи.
Олег Теофілович повідомив про стадію монтажу сонячних панелей на території медичної установи.
Завершено е, е, монтаж сонячних панелей. В п'ятницю нам провели навчання онлайн по їх обслуговуванню. Ну, залишилося їх підключити тільки до е, мережі, щоб вони працювали. Ще, як я казав, доставила ще, доставлена ще одна котельня модульна, теж нею будемо займатися. І також тою ж, <clears throat> тою котельнею, що привезли раніше, але там виникли питання, я вам доповім, Микола Петрович, доповім е, сьогодні, треба там буде приймати рішення.
Олег Теофілович, на минулій неділі приходили ваші декілька лікарів по питанню доплат. То я б з цього напрямку зробив би таку, таке зауваження чи пропозицію. Давайте попрацюємо над тим, щоб наші медичні працівники покращили відношення до людей. Розумієте, це не в обіду лікарів, вони у нас саме кращі, ми їх цінуємо і підтримували і будемо підтримувати. Але від самих лікарів, від самих медсестер, від всіх медичних працівників залежить благополуччя далі, тому що все фінансування йде через ен ес зе у. І від того, як ми з добром будемо відноситись до людей, стільки людей і прийде на прийом, стільки потім відчитаємось, і таке нормативне буде нарахування від ен ес зе у. Ми ж пам'ятаємо, як працював Горбань. Ну, чергу до його. Я особисто, щоб попасти, просив, щоб до його попасти. Слухай.
Міський голова зазначив, що увага до людей стосується не лише медиків, а й педагогів.
Виявляються такі факти, що окремі класні керівники, вчителі не дають телефону батькам. Слухай. Тобто батько, коли дитина на дистанційному навчанні, не може подзвонити вчительці, тому що вчителька зайнята або вихідний.
Досі не розпочала роботу котельня на твердому паливі в дитячій лікарні.
На минулому тижні отримали гуманітарну допомогу від громадської обласної організації «Клуб Шанс» у вигляді продуктів харчування. Тривають ремонтні роботи. В приміщенні стаціонарної котельні зроблена електропроводка. Наступний крок – це налагодження автоматичного запуску котлів. По поводу модульної котельні тривають підготовчі роботи для встановлення і монтажу, і всі зусилля будуть скеровані для якнайшвидшого запуску.
Я розумію, що це не від вас залежить Але, Віктор Юрійович, ну скільки ж ми будемо чекати, коли той фітіль запалить? Ну от Олег Теофілович отримав котельню, через два місяці, навіть трошки менше, фітіль ми запалили. Я розумію, що це друга котельня, я розумію, що складніше. Але, ну, розумієте, ну, зима ж уже. А навіщо потім у березні буде котельня?
Будемо старатися, Микола Петрович.
Ну, я не вдоволений тим підрядником, розумію, що це... Але давайте наполягайте, сідайте там разом і що то ж робіть, ну, в кінці кінців.
Шосткинська громада отримає від благодійників мобільну клініку. Про це повідомив директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур.
На минулому тижні представники закладу відвідали місто Львів. Була завершальна зустріч з німецьким товариством міжнародного співробітництва джі ай зет. Нашій громаді буде передана мобільна клініка, над якою ми працювали протягом року, що надасть можливість більш якісно і доступно надавати первинну медичну допомогу у віддалених регіонах нашої громади. Також працюємо над контрактуванням з Національною службою здоров'я на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розпочати роботи в амбулаторії села Богданівка і завершуються ремонтні роботи в амбулаторії номер три по обладнанню кабінетів для роботи лікарів.
Олександр Сергійович, я давав доручення в кожному ФАПі інтернет, на якому етапі, скільки вже зроблено, скільки залишилося.
Це питання опрацьовуємо. В село Макова, Ковтунова, Вовна є можливість і доступу до інтернету в наших пунктах здоров'я і медичних пунктах тимчасового базування. Працюємо з підрядниками з технічною можливістю зараз в Тиманівці, Гамаліївка, Собич, Собичева і Ображіївка. Зараз проговорюємо технічну можливість підведення.